Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас осінь, холодно, сиро, хочеться щось такого смачненького. І в нас є трішечки оселедця, є квашеної капусточки, і ще там салатик такий є. Саме до нього хочеться звичайної смаженої картоплі. Але в мене так, я її так готую, коли мені дуже подобається, буде вона у нас на салі. Обов'язково саме сальцем захотілося в таку сиру погоду. Це саме смачненьке із салом. Але в мене є такий секретик, щоб вона не робилася кашею, не розповзалася, не, не така якась, не, не розпадалась. Є один смачний секретик, який я роблю, і я вам його зараз покажу. А зовсім не вимикаю. Нарізати я буду картоплю брусочками. Картоплю попередньо потрібно промити і злити з неї воду, щоб вона не була в воді. Тепер дивіться, картоплю ріж, ріжу брусочками, які вам подобаються, але обов'язково брусочками я це роблю. Ось такими, десь пів сантиметра. От, і довжина, яка вам подобається. Вона чимось буде схожа на картоплю фрі. Картопля була на деякий час замочена, гарно промита і вода злита. Тепер нарізаємо і далі я вам покажу, що я буду робити далі. Бажано картоплю брати однакового сорту, тому що різна картопля готується по-різному. Якщо ви візьмете картоплю різного сорту, одна приготується швидше, друга буде готуватись довше. Ось у мене одна попалася другого сорту, і я знаю, вона навіть нарізається ось так. Я її не буду різати, тому що ось так. Тепер дивіться, ми її промили і злили воду, щоб вона була суха. Тепер ми знову заливаємо її водою. Скажете, навіщо? Навіщо було потім зливати? Щоб вона не напитувалася зайвою вологою. Але зараз нам потрібно залити на декілька хвилин, щоб з неї вийшов крохмаль. Тому що коли ми готуємо таку картоплю, е, тушкуємо або готуємо пюре, це добре, вона робиться така м'якенька, як пюре. А коли смажимо, то саме той крохмаль, він стає на заваді. Роз, розповзається та картопля, розбивається на такі шматочки і виходить негарно і несмачно. Ось так, залили водичкою і залишили на декілька хвилиночок. Поки вона буде стояти, а ми нарізаємо сало і ставимо в сковорідку. Сало нарізаєте на які шматочки хочете. Я буду робити це такими кубиками один на один.
Хтось буде казати, що сало це не корисно. Сало дуже корисно, а смажене ми їмо дуже рідко. І саме в таку холодну сиру погоду додає енергії, зігріває гарненько. І такий імунітет у нас такий сильний буде, що всяка оця там слякотна погода не, не діє на нас. Розігрівається сковорідка. У нас вже постояла картопля, зливаю її. І ось тут зараз буде дуже важливий момент. Викладаємо сало. І ось важливий момент. Я беру такий старенький рушничок і картоплю сюди викладаю. Ось так. Тоненьким шаром. Нам потрібно зовсім забрати вологу. Рушничок беріть такий, щоб він поглинав вологу. Не штучний, а такий натуральний. І на дні у нас виходить, залишається, я воду злила, і залишається в нас ще осад із крохмалю. Оце саме цей крохмаль, він нам і не потрібний. Он дивіться, ще скільки крохмалю я злила, а він є. Оце він нам якраз би і заважав. І накриваю зверху таким самим рушничком, щоб гарно отак, щоб вона просохла. Ступінь прожарки сала то вже на ваш розсуд. Хтось полюбляє, щоб воно було ніби сирувате, я люблю, щоб воно було таке аж хрустке. Сала тут небагато, тому жиру буде небагато, я буду додавати ще трішечки олії. Ось сало майже просмажилось, і це ми будемо смажити на великому вогні. Додаю десь ложку дві олії. Картопля наша просохла. Ось так, де ще бачу волога, отак. І коли ми будемо її закладати, отаку картоплю, вона буде зразу шкварчати, але то не вода буде, а картопля саме буде смажитись. Ось така вона, бачите, вона майже сухенька. О. Вона не бризкається, вона не, не летять із неї бризки, тому що вона сухенька. Кришкою я не накриваю, спеції не додаю ніяких, крім солі і меленого перцю, і це вже буде тоді, коли картопля буде майже готова. Час від часу, але не часто. Її перевертайте, щоб вона встигла просмажитись.
Вона зараз зменшиться в об'ємі, кришкою не накриваю. Нам не потрібно, щоб вона парилась, нам потрібно, щоб вона була гарно просмажена. І ось так перевертаємо і просмажуємо. Подивимося, коли вона буде майже готова, буде підрум'янена з усіх сторін, а ще всередині сирувата. Аж потім ми її присолимо і приперчимо. Бачимо, що картопелька вже рум'яниться, і вона майже готова. Ще серединка трішечки така похрускує, але зверху вона вже готова. Як, як ви бачите, вона зо-, жодна з них не розвалилася. Всі ціленька картопля і юшечка сама. От жирок, який вона, дивіться, вона не бура от води, яка рідина, яка виділяється з картоплі. Вона ось така, вона саме смажиться. Ось така вона робиться. І зараз я додам цибульку. Цибульку я ріжу від руки. Просто тоненькими пластиночками нарізаю. Нарізаю я завжди крупно. Чому? Тому що, ну, не всі люди полюбляють цибулю. Тому що той, хто її не любить, а бачить її, щоб міг одібрати. А ми навпаки, ми дуже полюбляємо цибулі, багато. Отакої крупненької. Тому крупненькою нарізаю. І як бачите, кришечкою я кришкою не накривала. Додаємо свіжемеленого перчику по вашому смаку, так як ви полюбляєте. І присолюємо. Присолюю я за декілька прийомів. Отак дрібочку посолила, перевернула, щоб не була сіль на одному місці. Бачите, я перевертаю, жодна картоплинка не розвалилася. Випадать випадає. Бо взяла малу сковорідку. Так і зверху зовсім небагато, отак. Все. І чекаємо, поки просмажиться цибулька. Ось і все. Цибулька стала м'якенька. Нам не потрібно, щоб вона була зовсім просмажена. Картопля готова.
Подивіться, жодна з них не прилипла, не розвалилася. Ось так. Рум'яненька. Дивіться, навіть коли я перевертаю її ось так. Дивіться, не на дні, ніде нічого не прилипло, не пристало, вона вся рум'яна і дуже-дуже смачна і гарна. Хочете, можете додати якихось приправ, але то вже буде не смак такої нашої рідненької смаженої картоплі. Ось так вимикаю і насипаю, поки гаряченько. Ось такий смачний вийшов обід. До картоплі що ми маємо? Квашена капусточка, корейська морква разом із морською капустою і оселедчик. Це дуже смачно, дуже корисно. Весь жир ми набирали ось так, так що жир залишився на сковорідці. Дивіться, яка вона. Зовсім окрема кожна картопля, зовсім не розвалилася. Ось такий у нас гарний вийшов осінній обід. Смачний і такий, який додає і сил, і енергії, і зігріває. А з вами, як завжди, була я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося.